Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, Хай різдво Христове вас благословляє, Бог страждає, всім пролядникам ви відчиняйте двері і просіть столу. На колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився, весь наш рід великий нині освятився.